Продовжую вивчення нашої дисципліни «Комп'ютерне проектування та конструювання радіоелектронних засобів». Тема сьогоднішньої лекції – САПР для моделювання та проектування електричних схем. План лекції: програми P-CAD і модулі системи P-CAD. Перше питання. Програма P-CAD. Система P-CAD призначена для виконання повного циклу проектування друкованих плат, зокрема, графічне введення електричних схем, упакування схеми плату, інтерактивне розміщення компонентів вручну і або автоматично, трасування провідників, контроль помилок у схемі і друкованій платі, випуск документації і аналіз цілісності сигналів. P-CAD складається з чотирьох основних модулів: P-CAD Schematic, P-CAD Library Executive, Shape Base Auto-Routed і декількох допоміжних програм. Структура схеми P-CAD. Основні функціональні можливості P-CAD. Виведення переліків компонентів і інших звітів. При цьому задається перелік полів звіту і порядок їхнього походження. Встановлення кількості секцій і компонентів до п'яти тисяч, а кількість виводів до десяти тисяч. Використання опції вимірювання, що дає змогу виконувати будь-які лінійні та кутові вимірювання. Спрощений доступ до інформації про компоненти. Введено папку із записками усіх головних фірм-виробників напівпровідників компонентів. Використання механізму перенесення змін друкованої плати на схему і навпаки. Підтримання англійської і метричної систем одиниць із забезпеченням дискретності вимірюванням лінійних розмірів нуль цілих одна десята миль в англійській системі і нуль цілих одна тисячна міліметра у метричній мірі, кутових величин один цілих одна десята градуса з можливістю зміни системи одиниць у будь-якій стадії роботи з проєктом без втрати точності.
Підтримка текстових форматів опису баз, баз даних та обмін інформацією з такими поширеними пакетами, як AutoCAD, OrCAD, WEBLogic, P-CAD для DOS та інші. Багатокроковий відкат вперед і назад, автоматичне розміщення компонентів на платі і ефективне автоматичне трасування провідників. Випуск керуючих файлів для фотоплеєрів з урахуванням особливостей технологій і конкретного устаткування, використання великої кількості бібліотек сучасних імпортних елементів, що можна поповнити бібліотеками вітчизняної елементної бази, зокрема імпортованими з P-CAD для DOS. Друге питання. Модулі системи P-CAD. P-CAD Schematic і P-CAD P S B – графічний редактор принципових схем і друкованих плат. На відміну від попередніх версій, робота цих модулів організована у середовищі Windows, що прискорює освоєння P-CAD і робить їх легкодоступним. Копіювання об'єктів у буфер обміну Windows дозволяє не тільки переносити їх з однієї бази даних на іншу, але й поміщати в інші програми Windows, наприклад, M S Word для випуску технічної документації. При розміщенні символу компонента у вікні виводиться його зображення. При цьому для цифрових інтегральних схем передбачено три варіанти графіки. Нормал – нормальне у стандарті США, De Morgan – позначення логічних функцій і Е у стандарті Інституту інженерів по електротехніці, електроніці, найбільше близьке до вітчизняних стандартів. Засобами Windows реалізований багатовіконний інтерфейс, що дає змогу на одному екрані переглянути креслення схем і плат і провести ідентифікацію на платі кіл, видалених на схеми. Застосування шрифтів TrueType дозволяє наносити на схемах і друкованих платах написи на російській і українській мові. У P-CAD є можливість доступу до всіх елементів на більш низьких рівнях ієрархії. Наприклад, при роботі з друкованою платою можна змінити розташування виводів і графіку контактних площадок корпусів компонентів. У редакторі P-CAD P S B існують режими ручного і інтерактивного напівавтоматичного трасування провідників.
У інтерактивному режимі курсором відзначають початок і кінець сегмента провідника, що трасується програмою, огинаючи перешкоди і витримуючи допустимі зазори. На рисунку сімнадцять сім представлений інтерфейс системи P-CAD Schematic. У P-CAD є функція поліпшення якості розробки друкованих плат, а саме засоби виявлення і видалення ізольованих острівців міді, можливість завдання різних зазорів для різних провідників, класів, провідників і провідників, що знаходяться на різних шарах, розщеплення металізованих шарів на декілька областей для підключення різних джерел живлення і окремо аналогові цифрові землі. Бази даних схем і друкованих плат у всіх попередніх версій P-CAD через текстовий редактор формат P D F переносяться в P-CAD. Проектувальник має можливість задавати специфічні дані, привласнювати їм імена, заносити чисельні або текстові значення, розміщати їх у довільних місцях на кресленні схеми або друкованої плати. На основний напис креслення наноситься інформація про ім'я розроблювача і керівника, найменування компанії, дати створення, дати внесення виправлень і тому подібне. Передбачено можливість попереднього перегляду однієї або декількох сторінок документів перед їхнім виводом на друк, розходження отворів в шарах металізації і звичайних контактних площадок використовується при проставленні символів отворів і створенні керуючих файлів для сверлильних верстатів, фотоплеєрів у форматі D X F і упорядкованих звітів.
Команда D R C виконує оперативний контроль для дотримання зазорів до краю плати і коректно обробляє підключення до металізуючих полігонів декількох кіл, а також коректно відбирає відстані між заштрихованими полігонами і іншими об'єктами. Для кожного шару друкованої плати індивідуально визначаються форми контактних площадок, перехідних отворів і окремо визначаються способи їхнього під'єднання до шарів або областей металізації. Опція D R C «Контроль за дотриманням технологічних обмежень» задіюється при виконанні будь-яких команд регулювання, що змінюють форму або розташування ліній, дуг, параметрів компонентів, виводів компонентів, перехідних отворів або тексту. Передбачено можливість контролю за дотриманням технологічних обмежень визначених областей друкованої плати. Лінії електричного зв'язку між виводами компонентів і перехідних отворів можуть динамічно обновлятися при переміщенні компонентів і завантаженні списку з'єднань. Складаються звіти про розташування компонентів із вказівкою координат точок приклеювання і опорних точок для автоматичного встановлення, з обліком зсуву початку координат друкованої плати. Забезпечено можливість видалення порожніх сторінок схеми за винятком поточної сторінки. Додатково в списку сторінок можна змінювати їхній порядок проходження. У P-CAD є широкі можливості щодо перевірки правильності принципових електричних схем. Помилки різного роду характеру можуть за бажанням користувача інтерпретуватися як власне помилки або як попередження, що не перешкоджають подальшій роботі з проєктом. У звітах про перевірку помилки можуть сортуватися на їхній основі імен правил перевірок, категорій або за рівнем значимості. Додатково можна вибирати індивідуальні форми маркерів для помилок різного роду. Трасувальники викликаються з керуючими, з керуючої оболонки P-CAD, і тут же робиться настроювання стратегії трасування. Інформацію про особливості трасування окремих ланцюгів за допомогою стандартних атрибутів можна ввести на етапах створення принципової схеми або друкованої плати. До них відносяться атрибути, ширина траси, типу асоціюючих із нею перехідних отворів і їх максимально допустима кількість, мітка заборони розриву ланцюга в процесі автотрасування і мітка попередньо розведеного і зафіксованого ланцюга.
Бібліотека, менеджер бібліотек Library Manager із розширеними можливостями. Має інтегровані бібліотеки, що містять графічну інформацію про символи, типові корпуси компонентів і текстову інформацію. На рисунку сімнадцять чотирнадцять представлене робоче вікно менеджера бібліотек. У цьому принципова відмінність від інших програм, що мають окремі бібліотеки символів і корпусів, які містять графічну, так і текстову інформацію. В інтегрованій бібліотеці кожному символу можуть бути співставлені декілька варіантів корпусів. Бібліотеки легко поповнюються за допомогою графічних редакторів, а пакувальна інформація про цоколівку компонентів, логічної еквівалентності виводів і тому подібне координується адміністратором бібліотек. Вся текстова інформація про пакування компонентів і про їх атрибути заноситься в таблицю, зручно для перегляду і редагування. Тим самим виключаються помилки неузгодженого введення цієї інформації бібліотеки всіх попередніх версій P-CAD через текстовий формат P D I F переносяться в P-CAD, а потім об'єднуються в інтегровані бібліотеки. Розширений менеджер-адміністратор бібліотек, крім звичайних функцій властивостей, має додаткові. До нього числа відносяться засоби пошуку, імпорту атрибутів компонентів, верифікація бібліотек і верифікація проєктів. Він дозволяє складати списки відповідності виводів із символів і корпусів компонентів і має засоби перегляду параметрів компонентів. У електронних таблицях параметрів забезпечена можливість одночасної зміни декількох обраних комірок. Усі електронні таблиці включені стовпці номерів виводів. Має засоби перегляду всіх бібліотек файлів і пошуку компонентів із майстрами створення символів і корпусів компонентів про всі можливі атрибути. Основне нововведення – взаємодія з майстрами створення символів і компонентів.
Share Based AutoRouted – безсіткова програма для автотрасування друкованих плат. Цей модуль призначений для автоматичного розведення багатошарових друкованих плат із високою щільністю розміщення елементів, особливо застосуванням технології поверхневого монтажу для корпусів елементів, виконаних у різних системах координат. У ньому є можливість розміщення провідників під різними кутами на різних шарах плати, оптимізація їхньої довжини, числа і перехідних отворів. Сучасні безсіткові алгоритми трасування дозволяють аналізувати корисну площу друкованої плати, багаторазово виконувати процедури розштриховки, розриву і перерисовування провідників з метою їх найбільш ефективного розташування. Модуль запускається безпосередньо з редактора P-CAD у вигляді окремого додатка, що дозволяє робити розведення друкованої плати як в автоматичному, так і інтерактивному режимі. Є можливість блокування попереднього розміщення провідників. Стратегія трасування задається за допомогою вмикання відповідних опцій і прапорців у керуючих діалогових окнах. Rally – спрощений графічний редактор друкованих плат, призначений для колективної роботи над проєктом. З його допомогою розроблювач схем може виконати попереднє розміщення компонентів, задати інформацію про ширину ряд, ряду кіл і допустимих зазорів і передати ці дані конструкторам. Цей додаток є аналогом графічного редактора з обмеженими можливостями. Друковані плати можна переглянути, вручну редагувати і виконувати вивід на принтер і плотер. Графічний редактор друкованих плат дозволяє створювати керуючі файли фото, фотоплотерів і верстатів із Ч П У числовим програмним керуванням, трасувати провідники з інтерактивом і в автоматичних режимах, створювати шари металізації, виконувати коректування проєкту ЕКО і ряд інших операцій. За допомогою графічного редактора друкованих плат релі розробник схем може виконати розстановку компонентів на друкованій платі, задати найбільш істотні атрибути, які будуть використані в автотрасуванні, наприклад, допустимі зазори, і прокласти найбільш критичні траси, контроль технологічних норм і запуск утиліт D B X. Потім ці результати передаються конструктору для завершення розробки друкованої плати за допомогою P S B. InterRoute Cold – утиліта, що дозволяє в інтерактивному режимі прокладати провідники, автоматично розсуваючи ті, що заважають. Вона являє собою розширення графічного редактора друкованих плат P-CAD з опціями для автоматичного розсуву заважаючих трас при прокладанні провідників вручну. Interplace D B X утиліта. Interplace – це інтерактивний засіб розміщення компонентів. Базова програма P-CAD дозволяє виконати розміщення компонентів вручну. Для автоматичного розміщення використовується окрема програма Spectra. Розміщення компонентів виконується з обліком наявних технологічних вимог. Компоненти можуть бути об'єднані в фізичні або логічні групи і розміщені на платі, порівнянні, переміщені або повернені. Утиліта P C S дозволяє задати набір правил проєктування, ширина провідника окремого ланцюга, значення зазорів, типи перехідних отворів і тому подібне. Для передачі їх програмам авторозміщення компонентів, автотрасування провідників, контролю за дотриманням технологічних обмежень і виготовлення друкованих плат на етапах створення принципової схеми і початкових етапах роботи з друкованими платами.
Правила проєктування задаються у вигляді констант або математичних виразів. Документ Toolbox – додаткова опція P-CAD і Schematic для розміщення робочих креслень або друкованих плат, різних діаграм і таблиць, упорядкування різних списків і звітів, що динамічно обновлюються, таблиць сверління, даних про структуру плати, технологічної і облікової інформації, розміщення на кресленнях схем, списків з'єднань, виводів, підключення живлення та іншої текстової інформації. Програма призначена для розширення можливостей випуску технічної документації без використання креслярських програм. Документ Toolbox дозволяє автоматизувати створення конструкторської документації, необхідної для виробництва проєктованих друкованих плат. Препроцесори. Для виготовлення фотошаблонів на вітчизняному устаткуванні необхідно перекодувати їх у формат керуючої файли, формати Gerber. З цією метою використовуються препроцесори, створені у свій час P-CAD чотири п'ять. Препроцесори використовуються для перекодування керуючих файлів у форматі Gerber у формати фотоплотери, Admat, Aristomat і так далі, та сверлильних станків. Інші утиліти. Ці утиліти дають змогу отримати дані з відкритих файлів і схем друкованих плат, обробляти їх, складати звіти, передавати дані третім програмам і вносити корективи в поточну базу даних. З їхньою допомогою перейменуються компоненти, створюються звіти в заданому користувачем форматі і автоматично створюються конструктиви компонентів, виводи яких розташовані на колі або утворюють масив. Розраховуються паразитні параметри друкованих плат для розрахунків цілісності сигналів за допомогою системи моделювання DesignLab тощо. Дякую за увагу.